Мы 10 дней назад вместе со своими коллегами, с Ириной Геращенко, с Машей Ионовой и с Лидией Котеляк приезжали сюда, в Славянск, приезжали в Донецкую область, в освобожденные территории, смотрели, как готовятся эти области, и в Луганская область готовятся к школе к 1 сентября. Самое главное для наших людей было видеть, пойдут дети в школу или нет. Если дети идут в школу, значит, все спокойно, значит, все надежно, значит, ситуация контролируется. Значит, люди живут, понимаете, дети учатся. И для детей хорошо, и для родителей. И вот первое, куда нас привезли, это вот этот центр детского творчества. Девочки показали проваленную крышу, брутально разбитые стены. И полностью сепаратисты украли с этого центра всю технику. У них были целые компьютерные классы, телевизоры. Все это было пописано, побито, ну, очень-очень в ужасном состоянии.
Вони завітали до нас з візитом, привітали освітян міста з 1 вересня і привезли такий подарунок для ЦДЮТ. Це 7 комп'ютерів, телевізор, дещо з оргтехніки ще і канцелярію.
Мы очень благодарны Ирине Луценко, Ирине Геращенко за то, что, побывав у нас в городе в 20-х числах августа, увидев, в каком состоянии наше здание, побиты все окна, вся техника пришла в негодность. Мы даже не ожидали, мы рассказывали, показывали, и пани Ирина Луценко пообещала компьютерный нам класс, телевизор. И обещание выполнено. Мы очень благодарны от имени родителей, детей и педагогов Центра детского творчества. У нас праздник сегодня получился самым замечательным.
Дуже важливо, що сьогодні на всій території, яка контролюється українською владою, чи мова йде про Донецьку, чи про Луганську область, 1 вересня відкрили свої двері всі освітні школи. На Донеччині, на контрольованій українською владою території всі відкрили свої школи двері. І більше того, якщо ми говоримо про Слов'янськ, то 4 школи, які тут були відбудовані, всі з допомогою благодійників, спонсорів, в тому числі з різних регіонів України. На жаль, на Луганщині не встигли в Лисичанську добудувати одну школу, там це робить Черкаська громада, і потрібно ще 2 тижні допрацювати над цією школою, але дітки сьогодні пішли в інші навчальні заклади, а вже за 2 тижні вони зберуться в рідній школі, яка, більше того, там чи не єдина в Лисичанську українська школа. Ми не можемо сьогодні говорити тільки про навчальний процес, тому що він, дорогі колеги, може бути успішним тільки тоді, якщо наша армія, наші сили АТО будуть успішно проводити свою операцію. І ми були тими першими народними депутатами, поки що єдиними, які відвідали не просто військові госпіталі, а польові госпіталі, які знаходяться вже безпосередньо поблизу лінії фронту, і бачили тих хлопців важких, яких, по-перше, евакуювали з З-під Іловайська. Мова йде про 61-й госпіталь, а сьогодні ми відвідали 59-й, це Луганська область, польовий госпіталь, куди сьогодні було доставлено 80 хлопців. Президент України докладає максимум зусиль, щоб на дипломатичному фронті Україна отримала якомога більше союзників, які повинні стати поряд з нами і просто зупинити цей вандалізм, цю агресію проти України, щоб наші діти могли спокійно навчатися, щоб, знаєте, ми могли зайнятися проблемами медицини, а не говорити тільки про військові госпіталі. Ну і підсумовуючи, якщо у вас більше немає запитань, я хочу сказати, що наші військові медики, вони просто герої.
Мы приехали сюда, чтобы поддержать этих людей. И очень приятно, когда проезжали Святогорск и на желто-блакитных бигбордах было написано «Господь, благослови Украину». Это важно, что язык, неважно какой, русский или украинский, молдовский, татарский, любой, у нас больше 125 национальностей живет в Украине, не будет уже причиной раздела. Мы знаем, что мы единая страна, поэтому наш подарок – это рука помощи, это рука дружбы, это рука любви через детей ко всем взрослым.